Друзі, всім привіт до Резервед. І як ви бачите, розпродаж до п'ятдесят відсотків. Стартував розпродаж, і я забіжу подивитися, що там дійсно є такого класненького, а дешево. А, і який вибір, який асортимент зараз. Просто попадаємо на брючки, все по а, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, дійсно, отакі вони утеплені, класні, на гумці знизу. І є, я бачу, ще в бежевому відтінку. І є до них світшот. А більшість речей, вони так продаються в сеті, в комплекті. Багато речей, можливо, ви вже бачили в моїх відео, тому що я показувала, робила зйомки, але я думаю, що ви покажете багато нового, тому що так в магазинах є, вони чомусь на розпродаж додають речі, які не були навіть в продажі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень таке боді еластичне, і воно дуже класне. Повірте мені, я так дивлюся, Animal Print, його не було, і знижки на нього немає. Це що? Це спіднички, типу сатинові. Яка ціна, чи є знижка? Цікаво, знижки немає. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень така сатинова спідниця. Є коричнева і є чорна. І повісили разом, і тобто хочуть, що можна було би так носити, якщо магазини так вішають, дизайнери, тобто вони бачать це в колекції разом. А, і чому би ні, оцей боді з Animal Print і ця сатинова коричнева спідничка разом будуть пасувати. Ну що, беремо? <laughs> Класно. Разом просто буде досить непогано. Красивий блакитний відтінок, пальто, дуте, добротне, рукавчики на гумці. Видно, що тканина не буде промокати. дві тисячі шістсот гривень. З капюшончиком, на блискавці і на кнопочках. Є в бордовому кольорі. Таке ж саме, і я бачу, є в чорному кольорі. ікс ес, от я дивлюся ікс ес, але це таке більш воно дуте, оверсайз, на вигляд навіть має як М. Ну, зараз така мода, якби більш оверсайз речі носять.
Так, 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 йдемо котячою походкою, помалесенько, потихеньку, щоб подивитися, що є. І я побачила красивий джемпер. Ось такий. Тут акцентно виділено груди, бюст. Його ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Красота, красота. Подивимося склад. І склад просто супер, поліамід і віскоза. Що мені ще сподобалося, що такий рукавчик. Бачите, призібраний. Класна в'язка. Бюст виділений, тобто підкреслить ваші принади. Так, і вказано, що нова колекція тут. Така спідниця червона, досить щільна тканина, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, написано нова колекція. Не знаю, чи вам видно. І ота спідниця, ось ця, і вона би класно пасувала до цього джемпера чорного. Красиво, красиво. Має бокові кишені, а ззаді на гумці, така з защіпами. Так, така в'язана кофточка, рукави з органзи. Бачите, такі рукавчики, а в'язка така, як попереднього джемпера, легкої в'язки. Тут теж, напевно, є віскоза. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І під ту червону спідницю було би просто вау. В принципі, воно разом і висить, і воно би разом і пасувало. Подивіться, я ще побачила такий червоний. Зараз я цей повішу і покажу вам ще червоний джемпер. Щоб ви розуміли, що народу просто море. А хто пише, що не купляють і воно висить? Ні, купляють і дуже добре, повірте мені. А такий джемпер, як чорний, він ще кращий. Бачите, я його повісила на білому фоні, на білі курточки. Так, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А хто заробляє, має хороші зарплати, той собі і купляє. Якби хто не має, то і не купляє. А, такий джемпер. Є ще чорні брючки, можна поєднати. Бачите, так повісила. Широкі палаци, чорні брюки. Тут, я розумію, все на розпродажі. Теплий одяг. Так, є вже бірочки з розпродажем. Хто придивлявся, не купляв. Якщо залишився його розмір, то він собі купить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я так і думала, що він попаде на розпродаж з таким принтом. Якби.
Дивимося далі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, коштувало тисячу триста дев'яносто дев'ять. Такий тепленький джемпер, він з блискітками, з претензією на щось ошатне, вечірнє, бо з таким джемпером блискітки всюди не підеш. Це все в білих а, кремових тонах розвішано. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такий джемпер з акцентними гудзичками, оверсайз, довгий. Ой, він такий подовжений, як туніка. Так, в складі акрил, поліестер, поліамід. Ось такий подовжений джемпер. А, дуже багато цілі секції з розпродажем різних джемперів. Є такий і в кольорі моко, а в кольорі більш навіть до кемел. Щось таке між тим і тим. Такі відтінки. Вже висять кругом цінники зі знижкою. Все по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є такі фривольні спіднички, в тигровий принт. І ще такий тигровий принт є. Ці такі якби флісові, якби велюрові, навіть і не велюрний фліс, не знаю, з чим порівняти. Теж ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, мега-мега низькі ціни, розпродаж. Так, на розпродаж ще попали отакі плісе спідниці в лавандовому відтінку. І теж ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, тримає форму. Така плісе спідничка. Є в зеленому. Ні, немає. Це інша в зеленому. Ці по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А є такі ще блузи, тому що я вам показувала, я знаю точно. Тканина як гіпюр, легесенька, стрейчова, а знизу є підюбочник короткий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Є така легесенька плісе спідниця, але попередня мені більше сподобалася, вона дешевша. Оця була в лавандовому кольорі, там якість була краща. А за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ну, але не кожному колір підійде. А ця, бачите, форми не тримає, вона не то вона жата, не то вона плісе. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, як вона попереться, який вона буде мати вигляд. Тут краще брати або плісе вже чітко, або брати якби, ну, не таку мнуту тканину. Є такий ще Print Animal. Ну, теж, бачите, тканина якби не то мнута, не то плісе. Так, максимальні знижечки. Шапки на знижці чи ні? Ні. Їх не дали на знижку. Тут якість просто супер. Я вже показувала вам ці шапки. Тут є альпака шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І є в сірому кольорі. Тут, я розумію, сет не на знижці. Тут новий завіс, нова колекція, хоча нічим. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий джемпер легкої в'язки з блискітками, з люрексом точніше. Тут взагалі ціна якась валяється. шістсот шістдесят чотири гривні. Що би це не означало, можливо, повернули і робили розкладку на товару і той чек там попав. Ну, не будемо про це думати. сімсот дев'яносто дев'ять гривень такий джемпер. Ну, сьогодні якийсь капець, стільки народу. Просто жах. Я стараюся, щоб ви менше бачили, але дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця спідниця мені сподобалася, вона коштувала півтора. Така в стилі кош, мінімалістична одночасно, але і така трішки фешн. Довжина мідаксі, вона з пояском і ззаді має блискавку. І в складі тут бавовна, котон. До каси, до примірочної, як правило, традиційно черги великі. Треба йти в будний день і зранку, тому що я колись як простояла, то чуть не знаю, дві години чи три, щоб попасти просто в примірочну, це був жах. Я вже простояла на половину черги і зрозуміла, що мені або краще стояти вже далі, бо я купу часу втратила. Плісе, спідниця в'язана, і вона теж блискуча. На гумці, бірка вже відірвана.
Така спідниця. І знову блискітки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, шарфи. Шарфи не змінилося нічого. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, на сумки, аксесуари. А, щось я знижок практично не бачу. На парфуми, наприклад, теж знижок немає. Джинси на знижці чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот гривень а, джинси. Темно-сині прямі джинси дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є ще такі круті палаццо джинси. Подивіться, як вони широкі, класні. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З такими широкими штанинами. Просто вау. І сюди можна докупити лонг. І ціна його не на знижці. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як вам так? Лонги є в різні кольори, а ціна то такий широкий рубчик чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є чорний і є в такому ніжно-лавандовому відтінку. Це котон сто відсотків. Розкішне боді, трикотажне п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Воно було у моєму відео на повну ціну. Зараз на нього знижечка. А коштувало воно дофіга. Воно коштувало дуже дофіга, потім воно коштувало дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а потім п'ятсот дев'яносто дев'ять. Таку футболку щільного трикотажу я теж показувала, і вона теж на знижці. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала вона сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це сто відсотків котон. Дивіться, є футболочки по двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така футболка котонова буде коштувати, не буде, вона коштує вже двісті двадцять дев'ять гривень. Такий насичений салатовий колір.
От така ще класна. В лавандовому кольорі футболочка. І ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Так, треба пару футболок собі купити. Тому що ціна просто, навіть по хаті ходити. Ціна просто як задурно. Ще така футболка в смужку двісті двадцять дев'ять гривень. Це все котон. Просто глобальний розпродаж, <laughs> двісті двадцять дев'ять гривень, це не є багато. Нова футболка. А, зайду в інший день, можливо, завтра, де буде менше людей. А ще більше я бачу, там ще є дуже дешево, є аксесуари, є по сто дев'яносто дев'ять гривень, але там стільки людей. Всім па-па і до зустрічі в нових відео. Є ще взуття, я бачу, сімсот дев'яносто дев'ять гривень зараз знижка, а коштували вони теж дуже дорого. Ой, ці кросівочки я вам показувала, вони такі класні. Я вже попрощалася з вами, бачите, я не можу ніяк. А ці взагалі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім па-па!